Свідчення-переказ записаний від жительки села Сахнівки Несен Онисії Петрівни, 1921 року народження, учнями 9 класу 91-92 навчальних років. У нас у селі було тихо, мов у домовині. Ні кота, ні собак, все поїли. Ні зернини, ні картоплини, все підчистили гицелі. Їх називали активом. Матуся пошила для сестрички Фросі ляльку і маленький рушничок. І от прийшли активісти. Один одразу кинувся до колиски. Фрося вплач, притиснула ту ляльку і рушничок до грудей. Не віддає. Вихопили, розірвали. Зерно висипав один собі в кишеню, а ганчір'я кинули на долівку та ще й розтоптали. Довго мені вчувалося, як плакала сестричка Фрося. Не дожила й до колосочків. За нею померла й моя найрідніша, моя матуся. Думала, врятую маму, та не змогла. Мамочко, ріднесенька, що ж мені одній однісінькій робити? Ноги в мене опухли, ледве з ліжка підіймаюсь. Не йшла по селу шукати їжі, бо не було що. Та й не хотілося вмерти десь на дорозі, а в рідній хаті. Я не хочу помирати, я жити хочу, повторювала я. Коли почали споруджувати у селі криницю совісті у 1990 році, пам'ятник невинно убієнним, ми разом із сестрою Марією вишили рушник, пам'ять про наших братиків і сестричку Фросю, які загинули тоді, в 1933 році.